У студії «Вікон» перший гість, колишній керівник Служби безпеки України Ігор Петрович Смешко. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Деякі віхи з вашої біографії. Служив у радянській армії, потім працював в експертній науковій раді Міністерства оборони України. Від 95-го року голова комітету розвідки при президентові. Із 2002-го в Раді національної безпеки України. Від 2003 до 2005-го керував СБУ. Зараз Ігор Смешко очолює всеукраїнську громадську організацію «Сила і честь». Пане Ігоре, ваші слова 24 січня: з першими жертвами ми всі перейшли межу. Що зараз ми перейшли? Це вже точка неповернення?
Ми знаходимося на одному крихітному волоскі зараз від точки неповернення. Всю відповідальність за події трагічні, які у нас відбулись, повинна взяти на себе діюча влада і якнайшвидше відхід від цієї точки неповернення залежить зараз від однієї людини, від президента України Віктора Януковича. З 10-го року створена у нас система влади, яка підпорядковує собі де-факто три незалежні гілки влади – виконавчу, судову і до певної міри і законодавчу. Тільки від особистої волі зараз Віктора Януковича залежить припинити і негайно зупинити крок, який верне Україну в громадянську війну.
Що він може зробити зараз, якщо навіть його приплічники колишні кажуть, що він зараз вже не керує ситуацією?
Я думаю, що це невірно. Всі силові структури на сьогоднішній день очолюють люди, які особисто призначив президент. Зараз перший крок, який повинно зробити, це негайно припинити будь-яке насильство з обидвох сторін. Силові структури повинні не лякати народ про те, що вони починають антитерористичні операції. Незрозуміло проти кого. Хто ці терористи? Половина країни? Половина населення України – це екстремісти і терористи? Ці заяви тільки підливають масло в вогонь. Потрібні заяви, які говорять, що влада бере на себе зобов'язання ні кроку вперед не йти, зафіксувати статус-кво і негайно почати переговори. Переговори на сьогоднішній день, знову ж таки, це звертання до протестуючих. Проти вас також громадяни України, навіть якщо вони ще не розуміють, що тільки демократія може дати шанс нашій країні вижити в цьому світі. Але все одно це наші громадяни. Ніяких провокацій, ніякого теж кроку і вперед. Статус-кво, фіксація і переговори в тому числі. Не будемо говорити, яка в нас опозиція. До неї дуже багато питань. Вона також політична опозиція зараз, яка є при владі, вона частково винувата за те, що сталося. Але вона єдина легітимна представниця зараз опонуючої владі сторони. Вона повинна на цих переговорах представляти протестуючих і негайно відпрацьовувати, що нам треба зробити, Щоб завантажити понову всю систему влади. Я думаю, що на сьогоднішній день вже питання не стоїть не про відставки урядів, які запізнилися давно. Вже питання стоїть про дострокові вибори. І про повернення до парламентської форми правління, тому що наші дві половинки України, поки вони зрозуміють і отримають свою спільну національну ідею, тільки парламентська форма правління, тільки компроміс можуть нам дозволити відійти від останньої черти, за якою територіальна дезінтеграція України.
В принципі, ви вже відповіли своє бачення і прогноз дали, що ви вважаєте, що може бути далі. Але давайте повернемося до вчорашнього дня. СБУ, яке ви очолювали, заявило про те, що буде проводити антитерористичну операцію по всій країні. Що це таке? Як це можна пояснити? Таке буває?
Я можу це трактувати тільки як вільна чи невільна провокація другої сторони, спроба залякування. Це все одно, як міністр охорони здоров'я вийде і скаже, що я буду опікуватись тим, що лікую людей. Антитерористична діяльність Служби безпеки – це нормальна її діяльність, але вона повинна бути хірургічна, професійна, по визначеному напряму, по обмеженому в часі і просторі по операції. Як можна оголошувати, що буде антитерористична операція, не визначивши по всій країні, хто ці терористи? Де факти, що це терористи? Це дуже страшні речі. Якщо ви пам'ятаєте, було оголошено про неї, а потім десь через півдня було уточнення, що тільки йде підготовка до неї. Але якраз за ці півдня і почалися захоплення відділків СБУ, міліції в західних областях.
Да, був цей момент. Так. Так. Люди пішли у наступ.
Ніколи не підтримував будь-які насильницькі дії. Будь-яка революція, я це слово не приймаю, тим більше в Україні тільки еволюція може нам зберегти нашу державу.
Мудрі слова.
Але і провокувати. Влада повинна розуміти, ще раз повторюсь, це слова 19-го сторіччя, які сказав генерал Бонапарт. Уряди, які не чують голос народу, обов'язково почують рев натовпу. Одвічна боротьба шпаги і думки. Шпага завжди буде програвати.
Програші, згодна. Пане Ігоре,
Все це можна було в листопаді, почувши, що половина населення України не хоче більше жити в обставинах тотальної корупції, ліквідації судової правоохоронної системи де-факто, щоб пересічні люди могли зайти і отримати захист. І третє – спроба авторитарної форми.
на жаль, цього вже не сталося. Вже розтяглося все у часі майже на всю зиму, можна сказати. Давайте зараз ще раз переглянемо ці моторошні кадри, якими ми починали сьогоднішній випуск. Коли просто в людей, які виходили за барикади, я прошу режисера зараз показати це відео, Снайпери стріляли з гвинтівок, з Калашникова. Що це взагалі за зброя? Ви як експерт можете пояснити? І хто ці люди?
Ви знаєте, це якраз ті запитання, на які Служба безпеки і повинна давати відповідь і переконати фактами, що вона ідентифікувала так званих терористів.
Ви ж знаєте, хто це.
Я хотів би зараз звернутися до моїх колишніх колег, до співробітників Служби безпеки, до всіх правоохоронців, до всіх військовослужбовців силових структур.
Ну ви ж все знаєте.
Ми віддавали присягу захищати народ України від зовнішнього ворога, від злочинців. Зараз іде боротьба з власним народом. Згідно з законодавством про силові структури, майже всі силові структури, кожний військовослужбовець сам відповідає перед твоїм серцем, Конституцією і законом. Він повинен не виконувати злочинні накази. Застосування вогнепальної зброї при масових заворушеннях всіх міжнародних нормах цивілізованих країн світу заборонено. Військовослужбовець повинен захищати, а не нападати, не провокувати. Закінчити я хотів би такими простими словами, звертаючись до кадрових офіцерів. Пам'ятайте, це слова, написані кров'ю століть. Душу Господу Богу, життя вітчизні, а не політичній силі чи партії при владі. Честь нікому. Зараз для кожного наступає час відповідальності.
І вибору,
За цим вибором втрата ім'я, честі і втрата вітчизни.
і майбутнього. Я дуже вам вдячна.
Дякую вам.
Будемо сподіватися найкраще і на мир.
Також дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь.